Логіка це школа програмування та англійської мови у Полонному, де навчать основам програмування на Python, роботі з комп'ютером, графічному та веб-дизайну, комп'ютерній грамотності, покажуть, як власноруч створювати ігри та сайти, а також допоможуть з покращенням English Speaking Skills. Тут вашу дитину забезпечать усім необхідним для комфортного навчання, а висококваліфіковані працівники точно знайдуть підхід до кожного учня віком від 7 до 17 років. Чому вам подобається програмування?
Тому що я тепер можу створювати круті ігри та сайти.
Хочу бути крутим програмістом і мати зарплату в доларах.
Тут вже заробляють логіки і обмінюють їх на круті призи. Чому важливо вивчати програмування?
Програмування не тільки престижна професія, а й хороший інструмент для того, щоб навчитися навичкам 21 століття.
Тому кожні 2-3 місяці у школі є відкриті уроки для батьків, де учні презентують власні розроблені проєкти перед аудиторією та поглиблюють свої знання у програмуванні. Сьогодні я вивчила теги HTML і тепер зможу додати контент на свій сайт, який ви побачите згодом. Тому не зволікайте і записуйтесь. 067 452 68 10, вулиця Лесі Українки, 124, торговий центр «Ренесанс», другий поверх.